Гороскоп на дев'ятнадцяте січня. Водолій. Завтра може здатися, що ви на порозі великої зміни. Дрібні знаки навколо вас підкажуть, в якому напрямку рухатись. Ваші ідеї матимуть великий потенціал, але потребуватимуть чітких кроків для реалізації. У стосунках знайдіть час для щирої розмови, це зміцнить вашу близькість. Самотні водолії можуть отримати несподіване повідомлення, яке змусить задуматися. Риби. Завтрашній день подарує вам відчуття гармонії, якщо ви не поспішатимете. Ваші внутрішні ресурси допоможуть знайти відповідь на складне питання. У стосунках уникайте надмірної критики, підтримка зараз важливіша. Для самотніх риб вечір може стати особливим моментом для знайомства чи переосмислення власних почуттів. Овни. Завтра енергія буде вирути, але варто направити її на вирішення практичних завдань. Відмовтесь від імпульсивних рішень, особливо в фінансових питаннях. У відносинах будьте терплячими до настроїв партнера. Одинокі овни можуть зустріти людину, яка допоможе поглянути на життя під іншим кутом. Тельці. Ваш спокій і зібраність допоможуть успішно впоратися зі всіма викликами завтрашнього дня. У стосунках важливо приділити увагу дрібницям, які радують вашого партнера. Самотні тельці можуть помітити, як хтось із їхнього оточення проявляє до них симпатію. Близнюки. День буде насиченим на несподівані події. Завтра ви можете отримати цікаву пропозицію, але не поспішайте приймати рішення. У відносинах варто бути уважнішими до емоцій партнера. Для самотніх близнюків можливий цікавий флірт, який додасть яскравих емоцій. Рак. Завтрашній день може видатися емоційно насиченим. Не бійтеся висловлювати свої почуття, навіть якщо вони здаються вам складними. У стосунках важливо підтримувати партнера, навіть якщо ви самі потребуєте підтримки. Одинокі раки можуть отримати знак долі, який підкаже напрямок. Лев. Ваше бажання бути лідером завтра знайде вдячних слухачів, але не забувайте про співпрацю. У стосунках спробуйте бути відкритими до ідей партнера. Для самотніх левів є шанс зустріти людину, яка стане вашим натхненням. Діва. День може принести декілька несподіваних викликів, але ваша організованість дозволить їх подолати. У стосунках проявіть більше щирості, це допоможе зміцнити довіру. Для самотніх дів відкриється можливість познайомитись із кимось цікавим у незвичному місці. Терези. Завтра ви знайдете гармонію між роботою та відпочинком. Творчі ідеї принесуть задоволення, якщо ви дасте їм простір для розвитку. У стосунках важливо підтримати партнера у його починаннях. Одинокі терези можуть зустріти того, хто поділяє їхні життєві цінності.
Скорпіон. Ваш внутрішній магнетизм завтра буде на висоті. Використовуйте це, щоб зміцнити стосунки або розв'язати складне питання. Самотнім скорпіонам зірки радять бути відкритими до нових знайомств, це може бути початком чогось особливого. Стрілець. День принесе несподівані виклики, але ваша природна сміливість допоможе з ними впоратися. У стосунках спробуйте більше слухати, ніж говорити. Одинокі стрільці можуть зустріти людину, яка поділить їхні мрії та прагнення. Козоріг. Завтра сприятливий день для того, щоб переглянути свої пріоритети. Ваші зусилля будуть помічені і гідно оцінені. У стосунках важливо знайти баланс між роботою та особистим життям. Одинокі козороги можуть отримати знак, що час рухатися вперед у пошуках нових почуттів. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.